Доброго дня! Сьогодні пропонуємо поговорити про те, для чого відправляти заяву про відстрочку з описом вкладенням та повідомленням про вручення. Перше і основне, такі документи, а саме опис і повідомлення про вручення, є підтвердженням факту відправки саме цієї заяви. Опис вкладення конкретно описує і засвідчує, які були в конверті надані документи, що саме було надіслано, в якій кількості і тому подібне. У разі виникнення спору, щоб не виникло сумнівів, що адресат отримав саме потрібні документи, це буде підтвердженням даного факту. Також це підтвердження доставки, повідомлення про вручення – це офіційний документ Укрпошти або іншої поштової служби, який засвідчує, що одержувач отримав лист, в який строк, хто отримав, коли отримав. Ну і відповідно оператори Укрпошти відмічають це на повідомленні про вручення. Це підтверджує, що ваша заява була доставлена вчасно та не була проігнорована. У випадку, якщо ваша заява була проігнорована або виникне спір, копія заяви, опис, вкладення, повідомлення про вручення можуть слугувати доказами в суді чи при розгляді скарги в держустановах. Це теж дуже важливо, тобто на словах ніхто нічого не доказує, все має бути на паперах. Строки, хто, коли отримав. Дотримання строків також можна прослідкувати, коли було надіслано, що не було порушено строку, якщо це повторний розгляд заяви на відстрочку або будь-які інші. Завдяки поштовим документам ви можете підтвердити, що ви відправили таку заяву вчасно, і навіть якщо її розгляд затягнувся. Своїм клієнтам ми також радимо зберігати копію заяви з підписом, квитанцію про відправку листа, трекінг, опис вкладення, який видається на пошті з підписом оператора пошти, повідомлення про вручення, яке повертається після того, як була здійснена відповідна доставка і отримання листа надісланого. Такі поради, чим вони корисні? Вони створюють надійний доказовий ланцюг. В тому випадку ви зможете доказати, що заява на відстрочку була відправлена, що заява на відстрочку була отримана, строки, в які вона була надана, в які вона була отримана. І тому у випадку виникнення спору або якогось непорозуміння ви завжди зможете доказати свої дії.